Ці риби пильно спостерігають за капуцинами, що бродять уздовж берега. Перапутанги цікавляться мавпами не через голод. Не хвилюйтеся, вони не їдять капуцинів. Рибам мавпи потрібні як провідники. Під час сезону плодоношення тут, на річці Боніту, в Бразилії, дерева просто всіяні фруктами. Саме капуцини, самі того не підозрюючи, підказують рибам, де вже достигли плоди. На щастя для перапутанг, вода в річці Криснет кристально чиста, а от мавпи далеко не охайні їдці. Справжня боротьба розгортається за кожен шматочок, що падає у воду. Вона буквально починає кипіти через погані манери мавп. Рибалки на цьому моменті вже, мабуть, розмотують вудки і міркують над наживкою. Коли капуцини наїдаються і залишають прибережні дерева, перапутанги не сумують. Вони переходять до плану Б. Прицілившись на яскраве гроно, риба різко вистрибує з води, хапаючи все, до чого може дотягнутися.